Привіт, друзі! У нас сьогодні дует корейських закусок – морква та буряк по-корейськи. Взагалі, всі ці смаколики пішли з корейської національної страви кімчі. Це капуста з прянощами. Оскільки в вісімдесяті-дев'яності роки необхідно за рецептом пекінську капусту придбати було досить складно, її почали заміняти морквою. А далі ця ж участь чекала й на буряк. Взагалі рецептів маринування дуже багато цих смаколиків. Я покажу універсальний, мій найулюбленіший. Він, як на мене, досить простий, смачний і цікавий. Тому дивіться до кінця. Поїхали! Для сьогоднішніх смаколиків нам потрібні наступні інгредієнти. Основні – це, звісно, морква та буряк. Далі цибуля, часничок, цукор та сіль, оцет, у мене яблучний, соняшникова олія і спеції наступні. Це коріандр, суміш перців та гострий перець. Не зволікаю та починаю готувати. Друзі, тепер буду користуватись таким звичайним гаджетом для натирання моркви там і різних овочів. Додатково для неї є ємність, але мені з нею незручно працювати, тому я натирати буду прямо в звичайну металеву миску. Беремо миску. Так, цей шматочок спробую. М-м-м. Класна морква, соковита, солоденька і дуже смачна. Натирається дуже просто і швидко. Продовжую це робити. Так, друзі, з морквою ми справились, вона натерта. п'ять хвилин часу в мене зайняло натирання одного кілограму моркви дуже швидко. Подивіться, яка красуня. Довгенька, рівненька. Клас. Відставляю її в сторону. Настав час натерти буряк. Я вже підготував перчатки, щоб не фарбувались руки. І так само, як моркву, шаткуємо наш буряк. Ой, подивіться, друзі, який гарний, красивий, рівненький і дуже соковитий бурячок. І так, буряк натерли ще швидше, ніж моркву. Тепер я додаю до буряка і до моркви по одній столовій ложці солі. Ось так. Бурячок. І по одній столовій ложці цукру. Після додавання цукру та солі задача гарно вимішати і моркву, і бурячок. Руками буду це робити.
З морквою справились. І та сама процедура зараз робимо і з буряком. Друзі, що стосується овочів, однозначно для корейської моркви та буряка краще купувати домашні овочі на якомусь базарі чи ярмарці, тому що в магазині зачасту не такі соковиті, не такі солодкі. А я в цих я впевнений на сто відсотків, і з ними виходить страва дуже смачна. Тепер дамо відпочити буряку та моркві орієнтовно хвилин п'ятнадцять, щоб вони гарно пустили сік. Тим часом ми гарно розігріємо масло на сковорідці, посмажимо в ньому цибулю і тим самим його наситимо смачним ароматом цибулі. Наріжу такими товстими напівкільцями. Все. Так, я вже завчасно підготував газову плитку з сковорідкою. Включаю вогонь. Додаю на сковорідку приблизно сто мілілітрів соняшникової олії, досить велику кількість. І закладаю цибульку. Тепер ми смажимо цибулю до такої характерної золотої скоринки, тим самим ароматизуємо масло, після чого відставимо і дамо трішки настоятися. А перед тим, як закладати масло, заливати масло в моркву та буряк, ми ще його трішки підігріємо. Смажу цибулю. Цибуля гарно підсмажилась, яскраво ароматизувала соняшникову олійку. Зараз я виключаю вогонь, відставляю в сторону, і воно трішки настоїться, це масло, і ще, і ще стане більш ароматним. Я знову одягнув перчатки, приготував друшлак. Зараз мені треба віджати весь сік з моркви та буряка. Почну з моркви. Ось так перекладаю моркву в друшлак над мискою. Тепер гарно прижимаю, щоб позбутися зайвої вологи, зайвого соку з моркви. Морква підготовлена і готова до маринування. Тепер я займаюся бурячком. Беру мисочку, ставлю туди друшлачок. І так само, як моркву, віджимати буду бурячок.
Я буряк гарно віджав, дам йому ще постояти п'ять-десять хвилин, щоб вся зайва волога максимально стекла з нього. Беру ще одну скляну миску і перекладаю в неї буряк. І так, бурячок теж ми підготували. Перчатки мені більше не потрібні, знімаю їх. Відставляю бурячок в сторону. Беру свою улюблену ступку. Зі спецій, ще раз повторюсь, в мене тут коріандр, гострий червоний перець та суміш перців. І все поєдную між собою, щоб вони максимально з'єднались і були дуже ароматні. Що стосується спецій, друзі, гострий перець в мене вже був мелений, коріандр та суміш перців були цілі. Я їх попередньо подрібнив гарно і зараз все з'єднав. Тепер це дуже ароматна і класна суміш ароматних спецій. Тепер те масло, яке ми попередньо підготували, воно вже трішки охололо. Зараз вмикаю під ним невеличкий вогонь, щоб воно прогрілося і було максимально гаряче. Тепер беру моркву і буряк. Беру, роблю такі поглиблення в центрі моркви та бурячку. Ось так. Ось так. Беру чесник і треба видавити сюди велику кількість часнику. Ну і взагалі те, що стосується часнику, по кількості приймайте рішення самостійно. Якщо ви його не любите, можна взагалі не додавати, але мені подобається. Для моркви чесничку достатньо. Тепер видавлюю в бурячок. О. Так. Часничок додали. Тепер додаю спеції ароматні, які ми підготували. Спеції кладу в це поглиблення, яке я зробив. Ось так. І в бурячок. Тепер беру гаряче масло, яке максимально прогріте. Здвигаю цибульку в сторінку. І тепер ложечкою обережно додаю гаряче масло в буряк та моркву. Виливаю його на спеції та часничок. Після додавання гарячого масла до часничку та спецій аромат на кухні дуже такий солодкий, пряний та смачний. Тепер беру оцет, в мене яблучний. Друзі, рекомендую використовувати для корейської моркви та буряка саме яблучний оцет. Він більш смачний і набагато більше підходить для заправки цих смаколиків.
Тепер підставляю до себе ближче моркву та буряк і гарно перемішую. Так. Бурячок гарно вимішав. Тепер займаюся морквою. Морква, буряк гарно вимішані. Беру тепер стрейч-плівку, затягую, відправляю в холодильник. Ну, як на мене, треба мінімум три години, щоб вони постояли, а краще всю ніч. І так, морква і буряк гарно промаринувались, охололи. Дістаю їх з холодильника. Після того, як зняв плівку, кухня наповнилася ароматом часника, коріандра. Пахне дуже вишукано. Зараз мені треба перемішати моркву і бурячок. Не дивлячись на те, що з самого початку ми злили зайвий сік з моркви та буряка, все одно вони вийшли достатньо соковиті, тому що зараз на дні мисочок, ось видно, є невелика кількість соку. І це дуже класно. Корейські смаколики готові, дегустую їх азійськими паличками. Так, почну з буряка. Смачно. Тепер спробуємо моркву. Угу. Особисто для мене корейські смаколики асоціюються з студентськими роками. Це була основна, вибачте, закуска на той час. А взагалі, не дивлячись на те, що ми використали один маринад як для моркви, так і для буряка, фінішний смак все одно відрізняється за рахунок власних смакових якостей овочів. І по традиції готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте свої вподобайки. До зустрічі!